Відмінний спосіб почати свій день з користю для мозку від тренера із запам'ятовування. Мозок на перезавантаженні, як простий ранковий ритуал може змінити ваше життя. Ми всі прагнемо до продуктивності, ясності мислення і, зрештою, до щасливішого та успішнішого життя. Але часто в гонитві за цими цілями ми забуваємо про найважливіше – про здоров'я нашого мозку. Адже саме він є центром управління всім, що ми робимо, думаємо і відчуваємо. Останнім часом мене все більше цікавить нейропластичність, здатність нашого мозку адаптуватися та змінюватися у відповідь на новий досвід. Це неймовірно надихає, оскільки це означає, що ми не обмежені генетикою чи віком. Ми можемо тренувати свій мозок, як м'язи, роблячи його сильнішим, швидшим та ефективнішим. І ось, нещодавно я натрапив на одну цікаву ідею, яка, на перший погляд, здається неймовірно простою – чистити зуби недомінуючою рукою. Звучить як весела дрібниця, але, як виявляється, цей маленький ритуал може мати значний вплив на здоров'я та функціональність нашого мозку. Чому це працює? Нейропластичність в дії. Ідея чистити зуби не звичною рукою, а протилежною, дійсно резонує з принципами нейропластичності. Коли ми виконуємо звичні дії, мозок оптимізує їх, делегуючи виконання певних завдань певним областям. Це робить процес автоматичним та економічним з точки зору енергії. Однак, коли ми порушуємо цю рутину, змушуючи мозок працювати по-новому, він змушений активувати нові нейронні зв'язки. Уявіть собі, що ви завжди ходите однією і тією ж дорогою на роботу. Мозок запам'ятовує маршрут і практично не бере участі в процесі. Але якщо ви раптом вирішите піти іншим шляхом, він змушений активно обробляти нову інформацію, орієнтуватися в просторі і приймати рішення. Це, в свою чергу, стимулює нейрогенез, утворення нових нейронів і зміцнює існуючі зв'язки. Чистка зубів незвичною рукою – це, по суті, такий же мозок-тренінг. Він змушує мозок працювати по-іншому, задіюючи ті області, які зазвичай залишаються в тіні. Це не тільки покращує координацію рухів, але й стимулює когнітивні функції, такі як увага, концентрація та пам'ять. Мій особистий досвід – помічена зміна. Я завжди вважав себе досить організованою і зібраною людиною. Але, зізнаюся, останнім часом я відчував себе трохи розсіяним і втомленим. Складно було зосередитися на роботі, і я постійно відволікався на сторонні думки. Тому, коли я прочитав про чищення зубів недомінуючою рукою, я вирішив спробувати. Спочатку було досить незручно і навіть смішно. Я відчував себе трохи незручно, намагаючись утримати зубну щітку в незвичній руці. Але я продовжував. І знаєте що?
Вже через кілька днів я почав помічати зміни. Я став більш уважним до деталей, краще концентрувався на завданнях і відчував себе менш втомленим. Моя пам'ять покращилася, і я став більш організованим. Більш того, цей простий ритуал став свого роду момент присутності в моєму ранковому розпорядку. Замість того, щоб думати про майбутні зустрічі чи переживати про минуле, я зосереджувався на відчуттях у своєму тілі та на рухах зубної щітки. Це допомагало мені почати день з ясною головою і позитивним настроєм. Вихід за рамки зубів, інші способи прокачати мозок. Чистка зубів незвичною рукою – це лише один із способів прокачати мозок. Існує багато інших способів стимулювати нейропластичність та покращити когнітивні функції. Ось лише деякі з них. Вивчення нової мови. Вивчення нової мови – це відмінний спосіб стимулювати нейропластичність. Він вимагає від мозку активно обробляти нову інформацію, запам'ятовувати нові слова і граматичні правила, а також адаптуватися до нової системи комунікації. Освоєння нової навички. Освоєння нової навички, будь то гра на музичному інструменті, малювання, в'язання або танці, також вимагає від мозку активно обробляти нову інформацію і формувати нові нейронні зв'язки. Рішення головоломок і логічних задач. Вирішення головоломок та логічних проблем – це чудовий спосіб тренувати когнітивні функції, такі як увага, концентрація, пам'ять та логічне мислення. Медитація та уважність. Медитація та уважність допомагають заспокоїти розум, знизити рівень стресу та покращити концентрацію уваги. Вони також стимулюють нейрогенез в гіпокампі області мозку, що відповідає за пам'ять і навчання. Фізична активність. Фізична активність покращує кровообіг в мозку, стимулює нейрогенез і покращує когнітивні функції. Здорове харчування. Здорове харчування забезпечує мозок необхідними поживними речовинами для оптимальної роботи. Достатній сон. Достатній сон необхідний для відновлення і консолідації пам'яті. Невеликі зміни, великі результати. Важливо розуміти, що не потрібно робити кардинальних змін у своєму житті, щоб покращити здоров'я мозку. Навіть невеликі зміни, такі як чищення зубів незвичною рукою, можуть мати значний вплив. Головне – це послідовність і усвідомленість. Спробуйте впровадити в своє життя хоча б один новий ритуал, який буде стимулювати ваш мозок і допомагати вам залишатися в моменті. Пам'ятайте, ваш мозок – це ваш найцінніший актив. Піклуйтеся про нього, і він відповість вам взаємністю.
Висновок: інвестиції в майбутнє. У сучасному світі, де інформація обрушується на нас з неймовірною швидкістю, здатність швидко вчитися, адаптуватися і приймати рішення стає все більш важливою. Турбота про здоров'я мозку – це не просто спосіб поліпшити якість життя сьогодні, це інвестиції в майбутнє. Не варто недооцінювати силу маленьких звичок. Чищення зубів незвичною рукою – це лише один приклад того, як проста дія може мати значний вплив на здоров'я і функціональність нашого мозку. Спробуйте впровадити в своє життя хоча б один новий ритуал, який буде стимулювати ваш мозок і допомагати вам залишатися в моменті. Ви здивуєтеся, наскільки це може змінити ваше життя.